Так, ну начебто ми live. Е, Звісно, зображення на рестрімі, як завжди, підлагує, але я надію, що у вас все добре. Е, Якщо хтось буде дивитися стрім спочатку, мені от цікаво, е, на стрімі, чи є якісь лаги, затримки в зображенні? Бо я вчора відразу після стріма дивився його, ну, дивив, передивлявся сам стрім, і було така жахлива, жахлива якість, тобто звук нормально йшов, а по картинці, як начебто там, типу, один із декількох сотень кадрів лише показувало. І, коротше, дуже, дуже дивне е, щось відбувалось. Тому, якщо хтось буде дивитись стрім, блін, ну вони ви, ви, ви якщо спочатку будете дивитись, то це так не спрацює. Блін. Коротше, буду я постійно, значить, повторювати це питання, тому, тому що мені важливо, як це виглядає в прямому ефірі, тому е, скажіть, будь ласка, якщо є якісь подлаги в зображенні на стрімі чи ще щось таке. Ну, або скажіть, що все чудово працює, щоб я не запарювався. Е, та, е, вчора що? Вчора ми запустили лендінг. Е, він є, він працює.